Бієць йде на позиції, і йому, наприклад, дають турнікет. Він не знає, що з ним робити, як правильно ним користуватися. Вони йдуть запаковані в пленці. Ви так турнікет ніколи не тримаєте. Якщо у вас є поранення або в когось з побратимів, у вас не буде часу розривати оцю плівку, вона погано здирається, знімати її. На це у вас просто не вистачить часу, можна за цей час просто вмерти. Турнікет при собі повинен носитися в розпакованому вигляді і в доступності двох рук. Бажано це тримати тут і ось тут на бронежилеті, щоб можна було без питань дістати однією рукою або без питань дістати другою рукою. Десь ховати його на пояс або в кармани сунути, це є, ну, безполезно, тому що поки ти його, наприклад, ти лежиш на землі, поки ти його будеш діставати, якщо в тебе ця рука поранена, цією рукою його не дістанеш. Так само з цієї сторони, якщо ця рука поранена, цією рукою його не дістанеш. І не зможеш його просто дістати, розкрити і накласти. Так що турнікети раджу носити ось тут. Ми побачили на нозі, наприклад, кров. Ми не знаємо, де поранення. Бієць є в одягу. Ми до нього підбігаємо, ми беремо, обов'язково беремо його турнікет. Ми не беремо свій, ми беремо його турнікет. Забираємо і накладаємо самим першим ділом, піднімаємо ногу, заводимо турнікет якомога вище, вжимаємо його, перевіряємо, щоб під турнікет нічого не потрапило, ручка, патрони, палка, там, ну, будь-що, щоб турнікет був просто на нозі. І починаємо крутити. Коли ми чуємо перше «ой, блядь» від бійця, ми робимо ще два витка
А.
і перевіряємо обов'язково пульс під коліном. Якщо нога перестає пульсувати, значить турнікет накладений правильно. Далі що ми робимо? Ми закладаємо турнікет, закриваємо його і починаємо перевіряти, де ж у нас є поранення. У кожного мають бути при собі ножиці, ніж, що-небудь. Ми зрізаємо одяг, розрізаємо, знаходимо саме поранення. Наприклад, у нас поранення гомілка. Ми знаходимо поранення, ми його тампонуємо, бандажуємо і залишаємо відкритим. Після цього, як ми зробили тампонування і бандаж, ми можемо спустити турнікет, провірити, чи немає кровотечі. І починаємо по оберту відпускати турнікет.
Коли ми відпускаємо турнікет, ми обов'язково ведемо контроль, чи не просочується пов'язка і чи немає крові. Якщо ми відпустили повністю турнікет, пов'язка не просочується, крові немає, ми його можемо послабити і залишити на евакуацію послабленим. Тобто, щоб він на нозі був на випадок того, якщо відкриється кровотеча. Якщо ми не знайшли, або тут відкривається кровотеча, ми турнікет назад зажимаємо. На турнікету обов'язково вказуємо час, коли він був накладений, тобто дивимося на годинник, пишемо тут час, коли він накладений. Дуже часто час пишуть не на самому турнікету, можуть писати на нозі, на одязі, на лобі, на грудях, будь-де, де перше кинеться в очі. І залишаємо турнікет накладений. Якщо у нас евакуація затягується, дуже важливо цей турнікет попускати. Ми попускаємо турнікет, ми контролюємо кровотечу, даємо нозі кровообіг, буквально там півхвилини, і зажимаємо. Якщо кровотеча відновлюється, ми турнікет зажимаємо назад. Контролюємо турнікет, контролюємо рану і контролюємо час для того, щоб зберегти ногу. Відсотків сімдесят-вісімдесят з того, що накладають турнікети, тампонада, бандаж і турнікет можна знімати. Кровотеча буде зупинена і кінцівка буде врятована. І неважливо, чи це на руці, чи це на нозі.